26 вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Як ви вважаєте, за яких умов світ може відмовитися від зброї масового ураження?
Той світ, я не знаю, це в мене сумнів насчет того світу, то вони все время чогось бояться і ніяк не можуть на якийсь рішучий крок ступити. Я навіть не знаю, що для цього потрібно, щоб вони відмовилися.
Даже нужно, я думаю. Потому что такие агрессоры, как Россия, допустим, они ядерным оружием только манипулируют и весь мир держат в кулаке. То есть, ну, я считаю, что это неправильно. Весь цивилизованный мир в 21 веке должны договариваться за столом переговоров.
Треба, щоб всі були згодні з цим. Тільки всього. А таких мало. Росія, наприклад, перша. І такі, як вона, теж є немало. Саме знаєте і саме бачите, що робиться в світі.
Було б добре відмовитися, але не все від нас залежить.
А за яких умов можна було б відмовитися повністю від ядерної зброї?
Чесно, це питань багато і питань політики. Якби від нас залежало, від людей, це майже нічого від нас не залежить.
Ну, вполне реально, понятно, що якби можна відказатися. Вона просто якби не діє, ну, вона не потрібна. Ну, спосіб якби маніпуляції, по суті, і все. Її ні разу навіть ніде не застосували, по суті, і то Хіросіма Нагасакі це була атомна.
Навірно, що ні.
Чому?
Ну, такі, як Росія, паразити, гади, то вони унічтожать, вони ж уже нас унічтожають, хто його знає. Навірно, повністю ні. Ми відмовилися, тепер страдаємо.
Та при любых условиях. Я вважаю, що сама більша ошибка була її создавати.
26 вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Як ви вважаєте, за яких умов світ може відмовитися від зброї масового ураження?
Чесно, не знаю.
Ну, а взагалі думаєте, це можливо?
Я думаю, так.
Як це можна влаштувати?
Ну, якщо всі країни, так скажемо, домовляться і вирішать це зробити разом, це буде правильно.